Доброго дня, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Ви погляньте, яка красота. Дуже і дуже гарно квітує. Ось такий урожай гарбузу у нас цього року. 4 прицепчика привезла. Ось прицеп стоїть наш. А це стільки у нас гарбуз. З дочкою єлі перетягнули. Дуже тяжкі. Гарбузи цей год дуже великі. Трохи є малих, але в основному дуже великі, і підняти їх дуже тяжко. Але перевезли. Тут різні, бачите, на будь-який смак і колір. Ось моя тепличечка. Огірочки в мене вже захворіли, але я їх не лікую. Отак, як вони є, так вони й добудуть. От. Бо в мене теплиця не тепла, вона холодна, да й приморозки тут все померзне. Так. По помідорах. Гібрид Солеросо. Жовті помідорки, ось такі. Вони не жовті, вони оранжеві, такі налиті, як сонячні. Дуже-дуже мені сорт, гібрид мені сподобався. Ви подивіться, скільки їх є. Тьма тьмуща. Ми вже з них дуже багато збирали. Були помідорки і по 400 грам, є по 300, є по 250, різні є, але дуже смачні. Це два помідори я залишила, щоб зібрати з них насіння. І хочу спробувати на слідуючий рік їх висіяти. І будемо бачити, що воно дасть. Але помідори мені дуже сподобались. Так, сорт Інкас. Ці помідори вне конкуренції. Помідора ось така. В теплиці вона трохи інша, на городі вона чуть-чуть інша. На городі вона трошечки менша. Але в теплиці вони дуже великі ростуть, гарні і дуже-дуже смачні. Це також я залишила на насіння. Вони товстостінні. Дуже й дуже мені вони подобаються. Гарні помідори і дуже смачні. Шкірочка в них тонесенька. Ось є, я вам зараз покажу.
Тут помідори, в теплиці помідори я нічим не обробляла, отак як посадила, так вони і ростуть. Тільки поливала. Ось такі вони всередині. Вони цукристі, дуже-дуже смачні. Хто не садив цей сорт, садіть обов'язково, не пожалкуєте. Дуже-дуже смачні. Гібрид Торбей. Мені цей гібрид не сподобався. Соляросо вже давним-давно почали плодоносити, а ці ось тільки-тільки 2 тижні, як почали дозрівати. По-перше, тріскають. По-друге, ви подивіться на цей помідор. Жопка червона, тут ще все зелене. Ну, мені не сподобався. Дуже огромне листя в них, все закриває. Ну, може, для сонячних регіонів вони і гарні, але як для мене, то вони не підходять. Ось бачите, як тріскає. І це ще не худше. Є набагато хуже. Так що від цього гібрида я відмовляюся, більше я його садити не буду. Ось помідорочка, яку я купила на базарі. Просто купила подивитися, чи сорт, чи гібриди повторюють свої характеристики. Повторюють, який я купила, такий і маю. Повністю соответствує. Я купляла ось таку сливочку, ось маленьку, зібрала з неї насіння і спробувала, які вони. Ну, вони отакі, які були у продавця, такі я маю і в теплиці. Сорт кущ дуже високорослий. Я його садити більше не буду. Це так, подивитися, що з цього буде. Але із гібридів також можна брати насіння і висаджувати. Вони повторюють свої качества. Не знаю, як на другий рік, але в перший рік вони повністю повторюють свої качества. Це в мене ще ось в кінці помідорка Соляросо. Ось, подивіться, які. Як сонце, вони такі гарні, такі прям насиченого кольору. Дуже і дуже гарні помідори. Камера так не передає, які вони гарні. Зараз я попробую вам розламати. Ось я розломила помідору. Дивіться, яка вона цукриста і вона не водяниста. Вона сочна, але вона не водяниста і не кисла. Дуже-дуже смачні помідори. Хто не пробував гібрид Соляросо, пробуйте, він достоїн.
Також хочу вам показати сорт Брисколіна. Я вибрала, а потім подумала, що треба було вам все-таки їх показати перед тим, як вибрати. Вони дуже й дуже врожайні. Хто помнить, в мене було 5 кущиків. Три я посадила, два я віддала мамі. Із цих трьох кущиків я вже два трьохлітрових відеречка продала. І ще маємо собі ще багато на кущах. Вони дуже сильно плодоносять, вони невеличкі, ось такі. Помідор на один укус. Але коли останні помідорки, то вони отакі маленькі. Я їх закриваю разом із жовтими, і вони дуже гарно в банці дивляться. І вони не лопають у банках, вони дуже такі м'ясистенькі, хороші. Так що, кому подобається, садіть. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки.